Скажімо так, байкери — це є, можна сказати, окрема субкультура. Це є люди, ну, скажімо так, з певним своїм світоглядом, з певним баченням ну, навколишнього, навколо себе і, ну, і так далі.
От саме ви, як довго ви на байку?
Як довго? Ну, в мене стаж, якщо не помиляюся, 13 років чи 14.
Ого!
Так, я з маличку на байку. <laughs>
Ого, просто оплески. Ну, та от зимою що робити? От сезон закривається, дороги у нас замітає снігом, і на байку сильно не поїздиш, я так розумію.
Ви знаєте, зима зимою, але насправді теж зимою є дуже багато роботи. Це є навіть банально обслужити техніку після літніх поїздок, так, і так само зимою є всякі різноманітні також мотофестивалі, але вже назвемо то в такому більш цивільному вигляді, тобто без мотоциклів. От, ну і так само є всілякі мотовиставки, всілякі семінари і так далі. Ну і тим більше свята. Ще, наприклад, наш клуб Lions MC, він опікується 4 дитячими будинками, тобто на такі, назвемо то, свято Миколая, Новий рік і так далі.
Ну,
Ми також допомагаємо діткам.
от я, до речі, хотів за це запитатися, що окрім того, що проведення фестивалів і взагалі це все, ви ще й займаєтесь благодійністю. Тобто це на Святого Миколая, на Різдво, я так розумію. Тобто ви опікуєтеся з кількома будинками?
З 4 будинками.
4 будинками. І це є постійна опіка над цими дітьми.
Так, це є постійно. Я не скажу, що ми тим займаємося, ну, будемо відвертими, ми тим займаємося останніх років 6-7.
А от ще в мене таке запитання, чисто з меркантильної точки зору. Бути байкером – це дорого?
Чесно, дорого, тому що, скажімо так, обслужити мотоцикл – це зараз, можна сказати, навіть дорожче, чим обслужити машину. От, ну, плюс поїздки, плюс так далі. От, ну, не дешеве задоволення.
Не дешеве задоволення, але я так розумію, що це не просто хобі, це все ж таки стиль життя, і тому, ну а що робити, що називається? А я хотів запитатися про нашивки. Ви зараз в жилеті, їх дуже багато.
Так.
Що кожна означає? Ну, окрім, бачу, групи крові.
Ви правильно помітили, значить, оці от нашивки, як ви бачите, вони в мене нашиті на шкіряному жилеті. Це називається, скажімо так, на байкерському такому сленгу, це називається кольори, від англійського colors. Тобто на жилеті нашито ззаду логотип клубу, назва клубу і Територіальна приналежність, там, наприклад, члена клубу до певної території. Так як я сам львів'янин, так, то, ну, і українець, відповідно, клуб український. Ззаду можна бачити Україна, Lions – це є назва клубу, ну і емблема клубу – це є лев з двома мотоциклістами. Також хочу відмітити, що є ще нашивочка MC, це є статус клубу.
О, я думаю, що це мотоклаб.
Так, MC – це є мотоклаб. Насправді, ну, можна сказати, це ще є різновид клубу, тому що різновидів клубів є насправді дуже багато. Це MC, MFC, MCC і так далі. Їх перераховувати всі не будемо. От. Ну і спереду, так, ви також помітили, це є група крові і там посада, а також приналежність до певної території.
Я, до речі, хочу сказати, що зараз у нас вімкнулась трансляція, тобто нас не тільки чують, а й бачать.
Можна помахати, я думаю, рукою.
Можна, так, обов'язково всім, хто вас знає, обов'язково можете помахати. Ну, от ще про фестиваль кілька слів буквально. Він буде проходити 3 дні.
Ну, чесно кажучи, він буде проходити 2 дні, тому що це є п'ятниця і субота. Ну, неділя це вже назвемо то такий завершальний, так, закриття.
Закриття. А де саме, коли от буде мотопробіг містом, коли він відбудеться, щоб підготуватися до цього всього і вийти, і хоча б подивитися?
Звичайно, треба вийти, треба подивитися. Значить, хто має бажання, можна прийти на Майорівку, це є траса мотокросу. Там ми будемо годинка 11 приблизно, нас чекайте. Буде дійство, буде шоу по кантрі-кросу, яке триватиме приблизно 1,5 години. От, потім годинку на другу ми поїдемо в центр міста. От, і там будуть мотоциклісти, будуть байкери, можна буде зробити собі кілька знимок. От, і також познайомитися,
От окрім знимок, мене ще цікавить таке питання, покататись можна буде?
покататись, я думаю, можна буде.
Будуть катати людей? Ну, просто цікаво, тому що я знаю, що були ситуації, коли, наприклад, байкери катали людей для благочинності і благодійності. І от зараз питання, чи будуть зараз такі от акції проводитися, чи будуть вони проводитися на фестивалі?
Так, звичайно, будемо, тому що мотофестиваль, він насамперед збирає людей для певного, скажімо так, задоволення, так, самих, скажімо, учасників. Ну і, зрештою, на кожному фестивалі робиться якась акція для благодійності.
Що ж, я вам дуже дякую за інтерв'ю. На жаль, ми мусимо завершувати. Я вас прошу ще раз запросити на фестиваль, просто від свого імені усіх охочих і бажаючих.
Отож, запрошую від імені клубу Lions MC на мотофестиваль West Wind, який відбудеться 30 вересня і 1 жовтня. Також прийти подивитися на парад мотоциклів, який буде в суботу годинка друга в центрі міста. І також від себе хочу побажати всім слухачам повних баків і рівних доріг.
Дякуємо за інтерв'ю. У нас був в гостях байкер Шум, ну а шоу «Рок-н-ранок» триває до 11 години.
Реклама.
Наші люди всюди. Всеукраїнський тур О.Торвальда на підтримку нового альбому.
Наші люди всюди.
22 жовтня. Львів. Фест Репаблік Клаб. Квитки на концерт UA. Живий звук.
У вас катаракта? Ви не знаєте, який із штучних кришталиків обрати для імплантації?
Вперше в Україні тільки в медичному центрі Візекс. Персоналізована хірургія катаракти.
Разом із досвідченими фахівцями клініки ви зможете обрати оптимальну модель штучного кришталика і ще до операції наочно оцінити прогнозовану якість зору. Оперує досвідчений офтальмохірург Андрій Гуць. Візекс, Львів, вулиця Наукова, 96Б. Телефонуйте 032 244 70 70.
Ліцензія МОЗу АЕ 282 476 від 26.02.2014. Лікування може бути шкідливим для
Щоб знати ціни на пальне, щоб швидко доїхати у потрібне місце, про все, що треба знати водіям. Програма «Техогляд». Слухайте щобудня на радіо «Вголос».
Партнер техогляду компанія «Техноопт Торг Трейд». Широкий вибір шин для всіх видів автомобільної техніки. Тільки перевірені бренди, різні цінові категорії. «Техноопт Торг» – це велика мережа магазинів та складів по всій Україні. Можливість придбати необхідне тут і зараз. Індивідуальний підхід до кожного клієнта. «Техноопт Торг Трейд». Місто Львів, вулиця Липинського, 54.
Соціальна реклама.
До уваги керівників фірм і компаній. Суб'єкти господарської діяльності, які створюють нові робочі місця і приймають на них безробітних з числа учасників антитерористичної операції, мають право упродовж 12 місяців з дня працевлаштування особи отримати компенсацію зі сплати єдиного соціального внеску. Більш детальна інформація за телефоном 233 01 67 або у центрах зайнятості Львівщини.
Соціальна реклама.
Я, Петро Радейко, рекомендую Перший західний. Досить сидіти в зоні комфорту. Час рухатися вперед, туди, де нові можливості.
Налаштуйся на зміни з телеканалом «Перший західний». Щодня стаємо іншими, впевненішими, кращими.
Перший західний. Змінюємося разом.
Реклама. Телефон 275 37 37.
Рок-н-ранок! Слухайте і будьте у чудовій формі вже від ранку.
Я нагадаю, що партнером шоу «Рок-н-ранок» є медичний центр «Лазер Плюс». Зараз рекламна інформація. Погіршився зір, червоніють чи печуть очі, мушки перед очима. Це все симптоми серйозних захворювань очей. Вчасна діагностика – запорука успішного лікування.